Приїхали на евакуацію.
Сел- е, Брат Анатолій, це село Первомайськ, де ми з вами були.
Подивіться.
Це село Первомайськ, де ми з вами заїжджали, його вже фактично немає. От
Ось так, друзі, те, що
Маємо ховати людей.
залишилось від сіл, самі собаки. Вон дивися, там є цей, люди, люди є. Подивіться, що тут, що тут твориться.
Дай Боже!
Будинків фактично немає. Приїхали евакуйовувати. Тут немає зв'язку, друзі. Нема зв'язку. Добрий день, тут сім'я має бути на евакуацію. Це, це коли прилетіло?
А кто это самое на выезд?
Да, там сім'я має бути на виїзд.
А я в підвалі не, ви не в курсі діла.
Доброго дня, тут сім'я якась мала евакуація.
Га? Сім'я має бути на виїзд.
Це і сходіть, знаєте, куди, до підвала.
Е, В бункер, та?
Да, да, да.
Добре, все.
Бо Тому що я не в курсі діла.
Як у вас тут е, часто прилітає?
Ну, <laughs> кожен день.
А чого ви не виїжджаєте?
Чого ви не виїжджаєте?
Чу, а куди я вийду?
На захід.
На захід. Там мене ждуть.
А чому не ждуть?
А тут кого ви чекаєте?
Що я чекаю? Я.